Не доказуй загребущий з Москви козакові. Нехай горда шляхта з жалю омліває, що козак вельможних предків на суд визиває.
4 серпня у Шостці містяни та мешканці громади зібралися біля музею Пантелеймона Куліша, аби відзначити 203-ю річницю з дня його народження. Щоправда, цьогоріч через воєнний стан не було пишних святкувань. Та це не завадило поціновувачам творчості письменника вшанувати пам'ять видатного земляка на традиційних кулішевих читаннях. Працівники арт-центру, краєзнавчого музею, центру естетичного виховання підготували тематичні майстер-класи.
Наші майстри та майстриня також малює чудовий портрет. Це жінка нашого славетного земляка Ганна Барвінок. І до того, що якщо ви бачите, це такий груповий портрет Пантелеймона, ви можете долучитися та також помалювати.
Пантелеймон Куліш знаний не лише в Україні, а й у всьому світі недарма. Крім письменницького та редакторського хисту, він ще й переклав Біблію, твори Шекспіра, Гете, Джорджа Байрона. Художник Дмитро пояснює, що саме в день народження Куліша потрібно створити щось символічне, а саме його портрет.
Ми взяли портрет Пантелеймона Куліша, обробили його в цифрі на тему, як малюнки по номерам, щоб дітлахи і всі охочі могли з легкістю підійти і долучитись до цього заходу.
До святкування річниці з дня народження славетного перекладача, критика, редактора доєдналися представники місцевої влади. Заступниця міського голови Марина Харламова теж взяла участь у створенні колективного портрету митця. Розповідає, що кулішеві читання – чудовий привід вшанувати пам'ять Пантелеймона Олександровича.
Рада була долучитись, рада була і помалювати. Це наш земляк, і це його дружина, яку ми сьогодні малюємо. Ну, звісно, що з даною ситуацією ми не можемо робити велике свято і велику відзнаку, але обов'язково кожен для себе, хто знає цього письменника, я думаю, що прийде до музею і мог відвідати цей захід.
Учениці Центру естетичного виховання не залишилися осторонь події і разом з наставницями займалися рукоділлям. В'язали іграшки, створювали українські прикраси і навіть робили обереги із соломи. Як розповідає керівниця гуртка «Художня вишивка та в'язання», попри складну ситуацію в Україні, вихованки знайшли можливість зробити власний внесок у святкування.
Зараз такий час, що багатьох дітей нема в місті. Ну, хто відкликнувся, той прийшов.
Мне нравится, я хочу еще маме подарить, родителям, чтобы она сохраняла.
Це станок, на ньому я виготовляю гердани. Я рада, що доєдналася до цього українського свята і підтримую його плетінням українських герданів.
Також гості заходу тішилися чудовим виконанням українських пісень.
Сьогодні свято буде.
Дощ починається.